Для поета все оце не має ніякого значення. Для поета чи для прозаїка меншою мірою, для поета. Тому я беру цю іпостась, поет. Те, що про нього пишуть, чи пишуть взагалі, по великому рахунку не має ніякого значення. Важливо, щоб він мав про що писати. Щоб він міг... А якщо ти не маєш про що писати, то ти просто сідаєш і пишеш. Ти просто береш тему і вгризаєшся в неї, так? Для літератури важливо, щоб цього поета почули. Не для нього, насправді. Для літератури важливо. Поети ніколи не жили з своїх поетичних збірок. Це просто неможливо. На превеликий жаль. Може, де-інде. В паралельному всесвіті коли-небудь. Поети ніколи з цього не жили. Вони завжди якось заробляли в поті чола на хліб свій насущний. Зовсім інакше. Чимось, що більш-менш могло бути пов'язане з поезією. Може, літературою. Може, чимось зовсім іншим. Але поети писали для себе, для собі подібних. Це ідеальний приклад. Для поета важливо продовжити писати, не здатися, не втратити якось себе, не виговоритися. Я не знаю, ну багато, багато важливих речей. Але йому, по великому рахунку, чхати на літературу. От літературі не байдуже має бути. В Україні немає літератури. В Україні, по великому рахунку, культури немає. І вона ще ніколи не починалася. У нас немає цих контрактних стосунків. У нас немає густини реакції один на одного. У нас немає густини обговорення. Але для поета це не має ніякого значення, тому що він все одно пише сам для себе. Про те, що йому важливо, тільки як приватна особа. Якщо це доймає його, він про це пише. Чому немає прози? Саме тому, що немає критики. Чому немає літератури? Тому що немає критики. Чому немає критики? Тому що немає літератури. Як запустити цей процес? Цей процес може запустити тільки суспільство. Тоді, коли йому стане не байдуже, не все одно. Наразі йому все одно. Але поети, які в нас є, від цього гіршими не стають. Вони просто не мають цих викликів. Вони не мають викликів справжньої популярності. Вони не мають викликів жовтої преси.